Михайло Слобідський не може оговтатись від трагедії. Переконує, дружина була здоровою і вісім місяців прекрасно переносила вагітність. Пригадує, перед пологами його Світлані стало погано.
вісімнадцятого числа сталося таке, що от їй було погано цілий день. Врачі сказали, що це так має бути. Тобто около дванадцяти часов вона нач-, вона подзвонила, каже, собирайся, мені будуть робити операцію. Прийшов анестезіолог, анестезіолог, ну, анестезіолог сразу почав кричати, що чого його не повідомили, що людині було погано. Що людина цілий день рвала, що в неї состояння не було ідеальної.
Світлана народила здорову дівчинку. Після пологів ще кілька днів залишалась у пологовому будинку. Коли стан погіршився критично, дівчину перевезли в неврологічне відділення обласної лікарні. Родичі кажуть, рятувати дівчину вже було пізно.
Состояння вона дуже пожовтіла, ноги напухнуті дуже в неї. І сестра проситься, як вона, як вона. Та добре, то так має бути, після кесарева так має бути. Ну і вони її відправили з БАМа без аналізів, без того. Я не знаю, як це можна було рожницю відправити, щоб не мати, щоб не написати виписку, що іменно які, що вони їй кололи, які аналізи були, нічого не було.
З двадцять п'ятого на двадцять шосте липня Світлани не стало. Офіційний висновок патологоанатома про причину смерті.
Гостра нестача печінки та відмова нирок, ниркова недостаточність. Е, я не вважаю, що така причина смерті мала бути. Тобто дитина йшла в роддом здоровою. І там, по причині лікарів, які її довели до смерті, я вважаю, що це несправедливо, це треба розслідувати.
В обласній лікарні та департаменті охорони здоров'я від коментарів утримуються. А у пологовому будинку, де народжувала Світлана, кажуть, життя плоду було під загрозою, серцебиття різко погіршувалось, то підстави для термінового кесаревого були. А от стан здоров'я дівчини погіршився після пологів. За кілька днів у неї відмовили нирки та печінка.
Сама операція також пройшла без усяких особливостей, без ускладнень, а от в післяопераційному періоді стан жінки почав різко погіршуватися. Було додаткове обстеження назначено і проведено, був зібраний консиліум. Дуже прикро, бо були виявлені настільки швидкоплинні і незмінні зміни печінки, нирок та крові, що ми, як акушери-гінекологи, в наших умовах не могли надати належної допомоги.
Родичі померлої відмовляються вірити у слова лікарів. Підозрюють, медики не розгледіли проблему і вже звернулись до правоохоронців.
Ну, по даному факту працівники Ужгородського відділу поліції розпочали кримінальне провадження за частиною першої статті сто сорокової Кримінального кодексу. Це неналежне виконання своїх професійних обов'язків медичним працівником. В ході досудового розслідування буде, будуть виконуватися певні необхідні слідчі дії, то це буде вилучатися вся медична документація, будуть встановлюватися всі лікарі, які вели її, оглядали.
На даний час Ужгородської місцевої прокуратури здійснює процесуальне керівництво даного провадження. Вживається ряд невідкладних слідчих та процесуальних дій у даному кримінальному провадженні з метою повного, всебічного та об'єктивного дослідження всіх обставин даного вчинення кримінального правопорушення. Дане провадження взято на контроль особисто прокурором області. Санкція статті даного кримінального правопорушення передбачає покарання у виді позбавлення волі до двох років.
Родина Світлани збирається довести справу до суду.